Якість доріг – дзеркало держави, показник рівня її добробуту і достатку або бідності і корумпованості. Чому місцями українські дороги – це національний сором? Чому відсутність грошей у бюджеті не заважає їх красти? Всеукраїнську проблему ми для початку досліджували на прикладі столиці. Катерина Каплюк інспектувала київські дороги.
Щороку мільярди бюджетних гривень витрачаються на ремонт і підтримання доріг по всій Україні. Та чи завжди кошти платників податків, тобто нас із вами, витрачаються ефективно? Чому інколи на відремонтованих нещодавно дорогах виникають тріщини чи ями? На прикладі столиці схеми дослідили, хто заробляє на ремонті доріг і наскільки якісно його проводить. Ремонтом доріг у Києві завідує комунальна корпорація «Київавтодор». Вона підпорядковується Київській міській раді та отримує кошти з бюджету Києва і від власної господарської діяльності. Ремонти доріг можна поділити на три види – капітальний,
Pray the Lord my soul will keep.
поточний середній
Watch over me as I sleep.
та дрібний, або так званий ямковий. Найбільш якісний з них, але при цьому найбільш витратний – капітальний ремонт. Для його проведення найчастіше наймають стороннього підрядника.
Коли такі заходи робляться в результаті втрати міцності дорожньої конструкції, тобто років через 10-15, це вже заходи з капітального ремонту, тобто відновлення капітальне. Коли відновлюється і міцність дороги, відновлюються і всі інженерні споруди і заходи щодо безпеки руху.
При поточному ремонті зазвичай перестилають тільки верхній шар асфальтобетонного покриття, не змінюючи основу. При дрібному або так званому ямковому ремонті лише асфальтують наявні ями, не покращуючи якість дороги в цілому.
Те, на що нарікають постійно, там ямковий ремонт, це не є ремонтом в класичному інженерному розумінні, це просто відновлення.
Дрібний ремонт не вирішує проблем доріг і подекуди на місці заасфальтованої ями або біля неї може виникнути ще одна.
При цьому на ямковий ремонт витрачаються чималі кошти. За даними Київавтодора, в 2014-2016 роках місто сумарно витратило на нього більше 120 мільйонів гривень. В масштабах країни ситуація ще більш вражає.
В Ukraine на сегодняшний день после этой зимы есть более чем 12 миллионов квадратных метров ям. Денег 2 миллиарда гривен, которые у нас есть на сегодняшний день с держбюджету на ямочный ремонт, хватает на 5,6 миллионов квадратных метров.
Та хоч на ямковий ремонт витрачаються чималі кошти, повністю відмовитись від нього держава поки не може. Адже капітального ремонту потребують 90% українських доріг. А це питання не лише десятків мільярдів гривень, а й часу. Ми вирішили зосередитись на капітальному ремонті, який проводиться на значних ділянках дороги та має забезпечувати її цілісність упродовж наступних кількох років. Поглянувши вісник державних закупівель та дані системи «Прозоро», можна побачити, що досить часто в тендерах на капітальний ремонт доріг бере участь лише обмежений пул компаній. У 2014-2016 роках капітальний ремонт у Києві на значні суми робили такі компанії: «Онор Конструкціон Інтернешнл», «Київшляхбуд», Броварське шляхобудівне управління номер 50, приватне підприємство «Автомагістраль» та СБМУ «Підряд». Прикметно, що частина цих підприємств тим чи іншим чином пов'язані із колишніми головами державних дорожніх підприємств. Три чверті Броварського ШБУ номер 50 належать Віктору Гавриленку. У 2002-2003 роках він очолював державну компанію «Автомобільні дороги України». За даними сайту «Тексти закупівлі», за останні 3 роки Броварське ШБУ номер 50 перемогло у тендерах на близько 600 мільйонів гривень. Приватним підприємством «Автомагістраль» володіє Микола Скоростецький. У 2005-2007 роках він очолював службу автомобільних доріг у Київській області. Впродовж останніх 3 років «Автомагістраль» перемогла в тендерах на понад мільярд гривень. А співзасновницею СБМУ «Підряд» до вересня 2014 року була Ганна Скіценко. За даними сайту «Наші гроші», це донька колишнього голови Київавтодору Володимира Жукова. Щоправда, фірма активно виграє підряди і після того, як донька колишнього посадовця вийшла зі складу засновників.
Хто ще, окрім родин колишніх профільних чиновників, заробляє на бюджетному ремонті доріг у Києві? Підприємство «Київшляхбуд» через офшор з британських Віргінських островів належить групі одеських підприємців. Серед них одеський депутат Юрій Шумахер та мешканець Лондона Олександр Жуков. Онор Construction International – єдиний великий підрядник ремонтів в Києві з іноземним корінням. Майже 100% підприємства належать громадянам Туреччини. Загалом за 3 роки фірма отримала дорожніх підрядів в Україні на понад 3 мільярди гривень. Громадський проект «Антикорупційний монітор» відстежує державні тендери та аналізує їх учасників. Дорожні підрядники часто мають не найкращий рейтинг.
Вони всі мають борги, по ним є незавершені виконавчі впровадження, але тим не менше вони, скажімо так, якось працюють.
You can run on for a long time, run on for a long time.
Ми склали список київських доріг, капітально відремонтованих у 2014-2016 роках.
Well, my goodness gracious, let me tell you the news.
Деякі вулиці залишаються у хорошому стані, тоді як на інших вже можна помітити нерівності асфальту, тріщини чи навіть ями.
You can run on for a long time.
При цьому в тендерній документації вказано гарантійний термін дорожнього полотна становить 5 років. А значить, якщо впродовж цього часу дорога псується, відремонтувати її повинен підрядник власним коштом. Але не всі поспішають це робити. Вулиця Амурська в Голосіївському районі столиці. На дорозі з не надто напруженим рухом машин, де в 2014 році пройшов капітальний ремонт, вже є яма та сітка тріщин.
Отака от тріщина і викришування по боків тріщини виникає, як правило, в тих місцях, де матеріал був неоднорідним за своєю температурою або зерновим складом. Це явне є порушення технології або під час приготування, або під час транспортування, або під час укладання, ну то вже не важливо. Це не така вже там суттєва проблема, тут просто треба вчасно на це відреагувати. Нужно залити ці шви і тріщини.
Цю вулицю відремонтувало приватне підприємство «Автомагістраль». Після нашого звернення компанія провела власне обстеження, погодилась із зауваженням і вирішила провести гарантійний ремонт власним коштом.
Відповідно до умов договору, ПП «Автомагістраль» ліквідує зазначену ямковість згідно гарантійних термінів.
Обіцянку компанія виконала. У деяких інших підрядників ситуація є не кращою. Ось провулок Гната Хоткевича, відремонтований у 2014 році Броварським шляхобудівельним управлінням номер 50. Так цей провулок виглядав у травні 2015 року відповідно до сервісу Google Maps. А ось він зараз, вже з ямами і тріщинами. На досить тихій вулиці Тулузи, відремонтованій у 2015 році майже за 12 мільйонів гривень, вже місцями пішли тріщини та невеликі ями. Ремонт також проводило Броварське ШБУ номер 50. Фірма-підрядник за кілька тижнів так і не відповіла на запит схем. Вулицю Празьку у 2014 році відремонтувала компанія «Київшляхбуд». За ремонт її було сплачено більше 12 мільйонів гривень. За реконструкцію вулиці Васильківська в 2015 році «Київшляхбуд» отримав 39 мільйонів гривень. Однак на частині вулиці ремонт тривав і в 2016-му. За менш ніж 2 роки тут вже видно пошкодження асфальту. На наш запит про коментар підприємство «Київшляхбуд» так і не відповіло. Експерти припускають, на ремонті доріг корупційна складова може сягати третини від загальної вартості робіт.
Схема заробити зайві гроші на дорогах фактично завжди одна, тобто записати, що ти зробив от стільки, забрати за це гроші, а насправді зробити набагато менше. Ну і як підвид цього, це замінити щось хороше на щось погане, наприклад, там бетон однієї марки на бетон гіршої марки. Мова справді йде про те, що отак от можна заробити там до чверті, третини від вартості всього.
Та без спеціальних досліджень навіть експерту буває важко сказати, чи дійсно працівники якісно поклали асфальт.
Візуально ви цього ніколи не побачите. І навіть експертним оком це не завжди побачиш, якщо ти не береш в руки якийсь інструмент.
Контролювати якість робіт підрядників має «Київавтодор». Підприємство звітує, що генпідрядники власним коштом вже виконали роботи на двох вулицях в центрі столиці. Невдовзі КП «Київавтошляхміст» також має відремонтувати шви на естакаді біля Південного мосту в Києві. Та про більший масштаб гарантійних ремонтів у відповіді «Київавтодору» не йдеться. Дослідження фінансово-господарської діяльності «Київавтодору» за майже 3 останні роки провела Державна аудиторська служба. Її співробітники встановили порушення фінансової дисципліни на понад 18 мільйонів гривень. З них близько 11 мільйонів нібито завищення вартості виконання робіт підрядниками. Найбільше – на 7 мільйонів гривень було встановлено у Броварського ШБУ номер 50.
Щоправда, Київавтодор із висновками не погодився та намагається скасувати їх у суді. Слідом за аудиторами діяльністю Київавтодору зацікавилась і Служба безпеки України. За попередніми даними спецслужби, керівники Київавтодору за змовою з комерсантами під час тендерів закуповували матеріали та роботи за значно завищеною ціною. Але й це ще не все. Виявилося, що деякі з підрядників є фігурантами кримінальних проваджень. Наприклад, «Київшляхбуд» та «Ростдорстрой» одеського депутата Шумахера зустрічаються в матеріалах розслідування Національного антикорупційного бюро щодо можливого розкрадання коштів при ремонті доріг в Одесі. Також «Київшляхбуд», за даними слідчих Нацполіції, в 2012 році нібито був причетний до переказу коштів на рахунки низки фірм з ознаками фіктивності. До завершення розслідування ще так і не дійшло. Компанія з турецьким корінням «Онур» також фігурує в кількох провадженнях, як вже закритих, так і відкритих. Серед іншого, слідчі Національної поліції підозрюють «Онур» в переказі на рахунки фірм з ознаками фіктивності. Ми написали листа в «Онур» та кілька разів приїжджали в офіс одного з провідних дорожніх підрядників. Відповіді за кілька тижнів ми так і не дочекались. Що ж думає про всі наведені факти керівництво Київавтодору? Ми написали запит з проханням про інтерв'ю, однак згоди на нього так і не отримали. Письмова відповідь на питання про учасників тендерів була досить нечіткою.
При проведенні капітальних ремонтів та реконструкції доріг міста Києва комунальна корпорація «Київавтодор» відповідно до закону України про публічні закупівлі проводить відкриті торги на виконання ремонтних робіт та обирає переможця згідно норм закону. Тому будь-яка компанія, чи то іноземна, чи вітчизняна, може взяти участь у торгах.
На початку березня після обвалу частину шляхопроводу в Києві гендиректор Київавтодору Олександр Густілєв подав у відставку. Та по факту він і досі очолює комунальне підприємство. На інтерв'ю «Схемам» він при особистій зустрічі не погодився.
Чекайте, можете зачекати хвилинку? Радіо Свобода, ми вам писали запит на інтерв'ю.
Вибачте, будь ласка, я запізнююсь.
Так, а ми можемо з вами інтерв'ю записати? Ми писали.
Для якісного ремонту доріг необхідні кілька складових. Це і прозорі конкурси, і сумлінне виконання робіт підрядником, і контроль громадськості. Схеми продовжать стежити за тим, як проходить ремонт доріг і чи сумлінно посадовці та виконавці здійснюють покладені на них завдання.